Найбільша у Європі захоплена росіянами Запорізька атомна електростанція вийшла з-під контролю. Про це повідомив глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Він попередив, що ситуація на Запорізькій АЕС, яку захопили і контролюють російські окупанти, з кожним днем стає дедалі небезпечнішою.
Було порушено всі принципи ядерної безпеки. На карту поставлено надзвичайно серйозні та небезпечні справи, зазначив Гроссі.
В березні під час захоплення будівлі Запорізької атомної електростанції були пошкоджені російськими обстрілами у кількох місцях, а працівники станції опинилися у полоні. Також Гроссі зазначив, що постачання обладнання та запасних частин на атомну станцію було перервано. А МАГАТЕ, найвпливовіша серйозна організація, що стежить за атомними електростанціями, потрібно провести дуже важливі інспекції, щоб гарантувати, що ядерний матеріал перебуває під захистом. За даними «Енергоатома», російські окупанти перетворюють Запорізьку АЕС на військову базу та використовують її як щит. Вони розгорнули важкі артилерійські батареї та встановили протипіхотні міни вздовж берегів водосховища, вода з якого охолоджує шість реакторів атомної електростанції.